На вулиці Хмельницького виїдуть одразу 10 нових тролейбусів. Вони відповідають сучасним стандартам. Їхні відповідники вже курсують вулицями Хмельницького.
В цьому проєкті дуже велика частка грантових коштів, безповоротних коштів. Розмір гранту в цьому проєкті 4 мільйони 450 тисяч євро. І це доволі таки пристойна сума, яку ми, власне, отримали від Європейського Союзу. Ну і, звичайно ж, кілька проєктів з нами вже реалізованими з Європейським банком реконструкції і розвитку. Загальна вартість усього проєкту понад 16 мільйонів євро. Але це і 44 нових тролейбусів, це і обладнання зупинок по місту, це і капітальний ремонт депо, це і освітлення комунального підприємства «Електротранспорт», і покращення суттєво матеріально-технічної бази.
Окрім комфорту для пасажирів, у нових тролейбусах врахували й усі вимоги безпеки. Встановлені відеокамери, системи GPS-навігації та сучасні елементи управління рухом.
Тролейбуси працюватимуть на різних маршрутах, в нас немає якоїсь особливої прив'язки, тому, скажімо, з понеділка хмельничани з ними не можуть вже користуватися. Вони їх вже бачили в роботі, тролейбуси хороші, сучасні, всі наші побажання, вимоги з технічної сторони враховані.
У найближчій перспективі Хмельницький отримає ще 24 тролейбуси. Після цього буде завершено спільний із Європейським банком реконструкції та розвитку проєкт, який дозволить значно оновити громадський транспорт у місті. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».